Вас, мої любі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Хочу звернути вашу увагу на цю чарівну філіжанку кави, адже багато хто й не знає, можливо, в мене є ще один канал, там, де ворожіння на кавовій гущі, тож силочка буде під цим відео. Це канал же ж там, де я роблю розклади на таро, а то канал саме по ворожінню на кавовій гущі. Називається він Елеонора Magic Coffee, тож заходьте і підписуйтесь, і дивіться передбачення також на кавовій гущі. Тож почну цей чудовий день з цієї чашки кави у своєму офісі, і буде скоро чудовий розклад, почну для вас цей, тобто я скомпоную відео зараз, там, де буду на новій колоді обрій робити передбачення. Тож чекайте, мої любі. Мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро 2. Це я повторно з вами здороваюсь, бо перейшла на інший канал Елеонора Magic Coffee, але ж тут також продовжую, показала вам чашечку, немов би з вами. Наливайте також каву собі, можете дивитись, пити каву. І також дивитись і розклад на цьому каналі, і передбачення на каналі Елеонора Magic Coffee. Я ссылочку залишу під цим відео на той канал. Тож, сьогодні дивимося, я думаю, ви вже скучили за таро розкладами, так як пишу відео у понеділок, керує ним луна, місяць, так, тож буду також на таро безумної луни. Ну, хай буде вона для нас, <clears throat> хоч вона і безумна, але для нас вона скаже самі ті підказки, які йдуть з підсвідомості, з того, що ми не бачимо, десь воно закладене на підкорці, так? І давайте дивитися, які події можуть чекати у тих, хто зайшов на цей розклад, хто дивиться, давайте подивимось, що вас може чекати найближчим часом. Що вам з тим робити, так? Яка підказка від карт буде?
Порада. І чого слід ізбігати, так? Не слід робити. Що слід робити і що не слід робити, так? Які події можуть чекати. Так. Ну, знаєте, щось закінчується. Старший аркан 13. Смерть. Може і чекати загроза комусь. Давайте, ну, не лякайтеся, звісно ж, зразу. Це можуть бути якісь звістки, це можуть бути, ну, щось закінчується однозначно. Про що це тут йдеться? В когось на радість чи на жаль комусь закінчуються якісь стосунки, якесь сімейне життя і ілюзії якісь з приводу якогось сімейного життя. Ви могли якийсь час закриватися, щось не бачити. А з приводу чого це? З приводу того, що хтось змінився. Дівчата, хтось якийсь король пентаклів, чоловік, змінився, він зараз у відлюдниках. Він може проявлятися ось до вас, хто дивиться цей розклад, може навіть приїхати. Він може сказати, що він розвівся, що він все переосмислив. Бачите, як потік пішов. Семірка кубків – це про те, що він скучав, сумував за вами. Він хоче вийти з трикутника і по Ієрофанту він каже, що я над тим працював, над стосунками. Так, все, три карти ще йдуть, я навіть чотири, я їх всі протрактую. Він каже, я тебе ревную або не буде казати. Йому вже набридло самому спостерігати на відстані. Він хотів би наблизитися. Ну так, дивіться, Лавес, так? Це так, закохані карта. Закохані, і він скаже, що кохає, а чи скаже? Ну, давайте подивимось, що він кохає, що він страждає, що ви розбили йому серце. Це тут видно. А чи скаже він вам про це? Ох, як йому важко про це саме казати. Мовчить, мовчить. Ви для нього справжня імператриця, та, яка просто він прив'язаний до вас і Наче, знаєте, ви його насичували, ви, немов би, дивіться, через пуповину всього насичували, він завдяки вам зростав. Він міг <clears throat> відчувати силу свою тільки завдяки вам. Ви його сонце, ну, правильно. І їжа, і сонце, і все ви для нього. Так, добре, а якщо дивляться мене чоловіки, хлопці, що тут для вас? Угу. Ну, вже доля не дасть яких-то обманів, щоб не було обманів, як то доля так розпоряджається. Якщо чоловіки дивляться, дивіться, у вас якісь спиногризи були. Це для чоловіків я подивилася і запитала. Вас хтось обманював, чоловіки. І це хтось поруч, дивіться, навіть сутності, які то є на вас. Ну, не лякайтеся, бо і дивіться, ця кішка ходить нишком і ходить тишком, і ходить поруч. Тож, думайте, чоловіки, думайте, хто там поруч ходить, хто... Ну, дивіться, от просто мовчки уважно подивіться. Тут, я так розумію, що це чоловік і дві яких-то постаті біля нього. Роздивіться ці постаті уважно. Я б назвала оце спиногризом, а це якась хижа постать. Ну, не знаю, наскільки вам підказує ваша інтуїція, подумайте. Звісно ж, у всіх різне, це загальний таро-розклад. Я не можу от сказати чітко, що це конкретно от та людина чи ті люди, і от вони так впливають на вас. Тут іще одна підказка. Когось ви везете на своєму, скажімо так, спині своїй. Так, ну добре, перейдемо, не будемо вже розділяти чоловікам, жінкам, що ще вам, яка ситуація ще у вас. Ну, до вас йде кохання, йде рівноцінне, щасливе, взаємне кохання. Ну, давайте тепер перейдемо до підказок, що вам робити, так? Ну, що вам робити, імператриця? Якщо ви, дівчата, опять же ж, хочеться розділити, що ж я зроблю?
Це ви, дівчата, дуже гарна, вродлива імператриці, по суті, нічого не треба робити, вона вже, ну, вона в розвитку постійному, причому. Вона і квіточки садить, і ухажує, так, і діточок виростила або ростить. Всі у неї, все ухожено в неї, гарна газдиня, так? Не все під контролем, вона, ну, в хорошому розумінні, звісно ж. А до чоловіків іде така жінка, а ну ви її знаєте, чи це щось нове? Ну так, у вас була якась ссора. Дивіться, не буду вже розділяти. В парі була якась ссора, ви могли поскандалити. Так, тут король кубків, можливо, тут чоловік водного знаку, дівчата. Ну і чоловік, і мечі веде. В когось відіграється, що є і чоловік, так, а в когось це два боки медалі, так, два боки одного чоловіка. Шостий старший, а ні, шестірка кубків, так, тут. Так, це кубки чи що? Ні, це шостий старший аркан, вибачте. Ну, це закохані, значить. Значить, правильно я кажу, що йде кохання, йде щасливе кохання. Що робити, да? Justice, будьте справедливими. Тоді до вас доля також буде відноситись по справедливості. Тут дев'ятка пентаклів, гроші йдуть до вас, наповненість матеріальна, туз чаш. Ну, дівчата і чоловіки, дивіться, туз чаш – це про кохання, яке вас наповнить. Це точно 100%. Тут зразу і гроші, і кохання йде. Так, ну добре, що робити? Треба щось робити вам. Чи вже воно і так само по собі? Ага, що робити? Ну, зберігати щось. Зберігати, можливо, спокій, зберігати, працювати ретельно. От те, над чим ви працюєте, крок за кроком ідете до чогось, отак і йдіть. Ідіть крок за кроком, працюйте. Да, з малого. Починайте з малого і крок за кроком, як знаєте, учень, студент, добивайтесь своїх цілей.
Добивайтесь своїх цілей. Причому використовуйте різні інструменти до вашої мети якоїсь. Вам потрібні будуть інструменти. Щось потрібно в щось вкластися, щось набути, придбати, щоб саме досягти своєї мети, цілі. Десь потрібно буде вкластися. Ну, це ви вкладаєтеся в мрію свою. Десь почати спочатку. Десь почати. А де це спочатку? В чому це? В коханні. Дивіться, там був у нас король кубків, тут королева кубків. Ну, до вас іде по-новому якось кохання, стосунки. Так, і королева пентакля. А дивіться, там два боки, да, одного чоловіка, там був він король кубків і король мечів. А тут два боки однієї жінки, королева кубків і королева пентаклів. Яка вона? Королева кубків емоційна, чуттєва, любляча. Королева пентаклів матеріальна, це така земна жінка, яка також і діточок, як імператриця, вміє виховувати, в неї достаток зазвичай, вона вміє і сама гроші заробити, так? Тож така. Ну і тут що у нас? Десятка, так? Десятка пентаклів. Укріплення, в когось створення сім'ї і укріплення, сила, в когось потужне притяжіння. Створення вашої нової пари буде засноване на взаємному притяжінні такому сильному, що ніхто вже не зможе зруйнувати. Давайте подивимось підказку, що вам не робити. Ага, не маніпулювати, дивіться, карта мага. Не використовувати магію, не робіть ні привороти, нічого. Хай все йде своїм натуральним природнім шляхом. Не магічте. Карти говорять, все і так у вас під контролем. Не потрібно використовувати додатково якісь ще маніпуляції або магічні якісь моменти. Хай йде природнім шляхом. А що ще не робити? Тут конкретизувати можливо. Не закривайтеся також. І не тут також, якщо доповнити саме ось цю карту, не закривайтеся від, можливо, навіть від роботи майстра. Якщо вже хтось звертався, наприклад, до майстра, да, до когось, то тут чого не робити? Жезли, дев'ятка, да, жезлів, це закриття і боротьба якась. Не намагайтеся боротися з тим, хто Ну, з майстром, по суті, не намагайтеся боротися, бо ви лише щось зруйнувати можете хороше від того, що ще не робити. Не потрібно лише там спостерігати, там показало нам, що робити, активно можна діяти. І тут спостереження карти показують, не робіть, не спостерігайте десь там на відстані. Не довбіть мозок, тут прямо <laughs> по карті показано. Не довбіть один одному мізки, не полоскайте, так? Карта справедливості говорить, що не будьте занадто суворі до когось. Так. До себе в першу чергу. Знову старший аркан. І не уходьте, ну, в гульки, в таку легкість, з якої дуже важко може вийти потім. Так, комусь не зловживати алкоголем, говорять. Дивіться, ця кубкова трійка і ця семірка, бо можете зловживатися, що лише знову у вас лише щасливе життя буде лише в уяві. Бо хто починає замінювати алкоголем реальне життя, ну дивіться, і карта на низу, підказка, той нічого хорошого не досягне. Отакі от у нас на сьогодні передбачення було, таро розкладик. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтесь, хто ще цього не зробив. От. І переходьте, знову ж таки, вказую на другий мій канал Елеонора Magic Coffee, там також будуть цікаві передбачення на кавовій гущі. Всіх люблю, обіймаю. Ваша Елеонора Радослава. Пока-пока.